Шановні депутати, шановні голова, що б я хотів сказати, Богдан Брич рятує боєць четвертої ї сотні самооборони Євромайдану. З 29 листопада, в той день, коли побили дітей на Майдані, я був сам. На сайт не міг допомогти, бо в другій годині ночі я пішов з Майдану. А це сталося в От. Я, я не забуду багато вас часу. E, значить, На метані я був з перших днів до Останніх, був поранений 18 числа. Перебував у польовому госпіталі на території Михайлівського собору, під керівництвом Ольги Богомолець, Святої Жінки без перебільшення. E, Все, цього був доправлений в, в Тернопіль. Тут зараз перебуваю на реабілітації. Так, щоб що до по суті питання. Дуже добре справа ви задіяли з за, за пам'ятником. Це дуже добре. Але крім пам'ятників потрібно інше. Потрібне ваше розуміння того, що на Майдані хлопці стояли і гинули не тільки за пам'ятників, не тільки за якісь благи, якісь. Потім не знаю, як там далі буде, з пенсії, чи що там. Я не про себе, бо я, в принципі, людина небідна, я підприємець, працюю в галузі нерухомості. Я не про себе зараз. Там стояли діти по 19 років, які ще нічого не мають. І гинули такі самі діти по 19 років, зокрема, і наші з вами жінки. Хотілося б апелювати до вашої користі, честі, розуму, щоб ви пам'ятали Небесну Сотню. Бо я мав всі санкції бути членом цієї Небесної Сході. Зараз, я так думаю, вона стоїть за моїми плечима і дивиться на вас. Пам'ятайте про це. Забудьте за всі. Рішання питання, землі, ще там щось, забудьте, працюйте на благо міста. Я виступаю від імені Всього Євромайдану, 4-ї це Тернопільська сьогодні, сходня Козацька, мій побратим Михайлова Прилюб, він, до речі, приїжджав тут з Тернопіль, разом з Реною Карпою була зустріч пам'яті Небесної школи. Я не пам'ятаю нікого з вас там, щоб ви були безкутні. Можливо, слова була медіа підтримка, можливо, ви не знали, а може, не захотіли прийти, я цього не знаю. Але я скажу вам одне. Карама і не Карам невідворотне. Не Пам'ятаєте про це. Небесно Сьогодні дивиться за вами. Дякую. Слава Україні!